Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас особливе заняття. Ми будемо говорити про нашу рідну мову. Давайте уявимо своє улюблене слово українською мовою. Це може бути щось гарне, наприклад, сонечко, квітка чи радість. Уявіть собі чарівний скарб. Він не блищить, як золото, але має велику цінність. Це, діти, наша рідна мова. Вона передається від покоління до покоління. Нею ми спілкуємося, висловлюємо свої думки, радість і любов. Чому мова – це скарб? Та тому, що без неї ми не могли б розповідати ні казки, ні співати пісні, ні, ні спілкуватися з рідними. А зараз послухайте вірш про рідну мову від Володимира Сосюри. Він називається «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Цей вірш оспівує любов до рідної мови та нашої батьківщини, діти. А скажіть, будь ласка, до чого спонукає автор цього вірша нас? Так, вірно, щоб ми з вами любили нашу неньку Україну. А чому нашу мову порівнюють з піснею? Тому що вона мелодійна, гарна, її можна почути у віршах і піснях. Мову можна порівняти з веселкою, бо вона яскрава і різнобарвна. Діти, а зараз у нас гра «Добери слово». Я буду називати слово, а ви подумки добираєте до нього слово пару. Сонце світить, дощик крапає, пташка співає, дитина говорить. Молодці!
А ви знаєте, дітки, що наша українська мова багата на гарні та ввічливі слова? Давайте пригадаємо їх разом. Доброго ранку, доброго дня, дякую, вибачте, будь ласка, до побачення, смачного, будьте здорові. А зараз розглянемо прислів'я. Ось народні мудрості про мову. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Що це, дітки, означає? Це означає, що наша мова міцна, її не можна просто забути. Слово до слова зложиться мова. А це що означає? Це означає, що з маленьких слів складаються великі розповіді. Без мови немає народу. Це, діти, означає, що кожен народ має свою мову, яка його об'єднує. Запам'ятайте це. Дітки, сьогодні ми дізналися, що наша мова з вами – це наш скарб. Вона допомагає нам спілкуватися, дружити, розповідати історії та співати пісні. А на цьому наше заняття завершується. До побачення, дітки, до нової зустрічі!